На дворі весна, все оживає, оновлюється, розвивається. Розвивається і наш соціальний проєкт. Нові ідеї, нові партнери і цікаві новини. Про все це у черговому випуску відеоблогу соціального проєкту.
Дорогі друзі, ми хочемо поділитися чудовими новинами про розвиток нашого соціального проєкту. Відтепер до нашої ініціативи долучилися нові партнери. Почалася наша співпраця з газетою «Голос громади». Дозволяє всім її передплатникам також брати участь в замовленні товарів і безкоштовною доставкою додому. Так само, як і читачі «Вісник Семенівщини», ви зможете скористатися цією унікальною можливістю. Рекламні оголошення та пропозиції будуть розміщені в обох виданнях, тепер доступні для оформлення замовлення через нашу службу доставки. Крім того, ще один партнер Світлана Косова, яка займається продажем квітів. Тепер ви можете замовити прекрасні букети з безкоштовною доставкою до вашого дому. А для підписників «Вісник Семенівщини» та «Голос громади» діє спеціальна знижка 10% на всі замовлення квітів. Окремо хочемо повідомити, що вже в цьому номері будуть доступні подарунки, які ми підготували для розширення проєкту. Ви зможете їх замовити разом з вашими покупками. Ми раді, що наш проєкт привертає увагу багатьох людей. Запрошуємо всіх бажаючих приєднатися до нас. Робота у нас цікава, насичена та корисна для громади. Всі замовлення приймаються нашими менеджерами. Телефонуйте, питайте. Ми завжди готові допомогти вам і зробити все можливе для нашого комфорту. Залишайтеся з нами та слідкуйте за новинами.
Я Світлана Косова, тримаю магазин «Квіти», який знаходиться по вулиці Незалежності, приміщення кінотеатру. Я є партнером соціального проекту. У нас такий асортимент квітів. Хризантема ветка, одноголова різних кольорів, троянди, є кущова роза, тюльпани, зелень екзотична.
Екваліпт такий дуже приємний такий на запах і приємно виглядає в квітах, в букетах. І гвоздика є, нарциси є, тюльпан є, ну, є півники, тобто іриси є, гіпсофіла, крашена і однотонна, букети з мила такі працюють, робимо, в'язані ігрушки є, ну, і таке. Для весілля всяке є. Ну, в общем, від народження до смерті. Є ритуальні корзинки, і все. Запрошую, приходьте, будь ласка, дивіться.
А зараз ми зазирнемо за лаштунки соціального проєкту. Саме тут наша творча майстерня вже підготувала цікавинки для наших клієнтів. Що ж за сюрпризи чекати від нашої майстрині Аліни?
Доброго дня, друзі! Ми зараз в самому серці соціального проекту, і зараз я вам покажу наші подарункові бокси. Щодо асортиментів подарунків, ходи покажу. Ходи! Ну ти йдеш? Отже, друзі, що ми для вас підготували? Це подарунки на різний смак і гаманець. Якщо ви маєте власні вподобання, телефонуйте, замовляйте, і ми готові до співпраці.